Сьогодні, на тлі повномасштабного вторгнення, особливо важливою постає тема цивільного захисту. Однак навіть в мирний час дане питання є актуальним, адже охоплює надзвичайні ситуації під час природних катастроф, техногенних аварій та інших загроз.
Цивільна оборона охоплює широкий спектр заходів, включно з попередженням, реагуванням та відновленням після надзвичайних ситуацій. Відзначення цього дня нагадує нам про важливість готовності та співпраці задля забезпечення безпеки людей та захисту нашого спільного дому – планети Земля.
Всесвітній день цивільної оборони має довгу історію, яка пов'язана з розвитком систем захисту населення від різних загроз. У 1931 році генерал медичної служби Жорж Сен-Поль у співпраці з кількома державами ініціював створення Асоціації Женевських зон – своєрідних зон безпеки у столиці Франції.
Ця ініціатива була спрямована на утворення локальних зон безпеки через двосторонні та багатосторонні угоди в різних країнах. Згодом, у 1972 році, ця асоціація перетворилася на Міжнародну організацію цивільної оборони МОЦУ. Україна стала частиною МОЦУ у 90-х роках. Державна служба України з надзвичайних ситуацій стала центральним органом виконавчої влади, чия функціонувальна діяльність координується Кабміном через міністра оборони України.
Протягом років Всесвітній день цивільної оборони став символом спільних зусиль країн та міжнародних організацій у підготовці та реагуванні на надзвичайні ситуації, а також у забезпеченні безпеки і захисту населення. Цей день нагадує всім про важливість готовності та співпраці, щоб забезпечити безпеку та благополуччя у всьому світі.
Всесвітній день цивільної оборони і цілі привернення уваги людей у всьому світі щодо важливості цивільного захисту та підвищити готовність населення до самозахисту у разі нещасних випадків або аварій.
Висловлення вдячності та шани працівникам національних служб цивільного захисту за їхню самовіддану роботу. Це нагадує про важливість їхнього внеску в збереження життів людей у найважчі моменти.
Як користуватися газом і газовими приладами? Привіт! Мене звати Кіт Василь, і більшу частину свого життя я проводжу на кухні. Хочу розповісти тобі дещо цікаве про природний газ і те, як користуватися ним у побуті. Природний газ складається в основному з метану, який знаходиться під землею. Завдяки газопроводам газ звідти потрапляє до наших домівок. Які газові прилади ми використовуємо в побуті? Це газова колонка, плита і котел. Що треба робити, щоб газові прилади працювали правильно? Обов'язково провітрюй приміщення з газовими приладами та не закривай вентиляційні канали. Не обігрівай приміщення за допомогою газової плити та не залишай газову плиту без нагляду, коли на ній готується щось смачненьке. Не забувай вимикати газові прилади і перевіряй та вчасно викликай майстра для ремонту газових приладів. Якщо ти відчув запах газу, терміново відкривай вікно на кухні. Закрий всі крани на плиті. Перекрий кран на газовій трубі і мерщій телефонуй 104. Обов'язково повідом батьків. Не вмикай та не вимикай світло, а також не запалюй сірники. Будь у безпеці, знай правила.
Правила надання першої медичної допомоги. Різана рана. Її можна обробити йодом чи зеленкою, але не на саму рану, а навколо. Можна промити рану перекисю водню, накласти на неї бинтову пов'язку та викликати швидку допомогу за номером 103. Сонячний та тепловий удар. Перше. Людину, яка отримала сонячний або тепловий удар, необхідно перемістити в затишне місце, в холодочок, та накласти потерпілому холодний компрес на лоба. Або ж, якщо у вас є, скористатися нашатирним спиртом, який необхідно піднести до носа потерпілого і дати понюхати. Пошкодження очей. Перше, що ми маємо зробити, це промити пошкоджене око. Далі можна накласти пов'язку на око і зафіксувати за допомогою бинта. Якщо є необхідним, викликати швидку допомогу за номером 103.
Запаморочення. Якщо людина втратила свідомість, покладіть її на рівну поверхню. Далі можна покласти холодний компрес на голову та дати понюхати нашатирний спирт. Перелом ноги. Можна зафіксувати переломану ногу, як ви бачите на малюнку 1, зафіксувавши її за допомогою дерев'яної дощечки. Випити знеболювальне, накласти холодний компрес і викликати швидку допомогу за номером 103. Перелом кисті. Необхідно зафіксувати руку в одному положенні. Це можна зробити за допомогою дощечки та бинта. Випити знеболювальні пігулки та викликати швидку допомогу за номером 103. Колота рана. Промийте рану водою. Обробіть рану йодом, зеленкою або перекиснем водню. Закрийте рану за допомогою лейкопластиря, пластиря чи бинта. Носова кровотеча. Перше. Закиньте голову назад. Накладіть на переносицю холодний компрес. За допомогою вати закрийте ніздрю, як ви бачите на малюнку номер 3.
Привіт, Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи. Мрмяу. Це весело. Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мрняу у парку.
Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає. Ведмедик симпатичний. Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий. У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Ваф! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне: не твоє – не чіпай. Ваф! А сфоткати міну можна? Чи селфі, чи відео зняти? Ваф! Ні, ні в якому разі. Від спалаху фотоапарату, звуку телефона міна може вибухнути. Якщо будеш засипати її ґрунтом, підпалювати, заливати водою, вона може вибухнути. А сапери ж торкаються мін. У саперів є спеціальний одяг і пристрої для знешкодження мін. Побіжу короткою дорогою, щоб сказати дорослим про знахідку. Еу. Йди тією дорогою, якою ти дійшла до міни. А що робити? Я можу зателефонувати мамі? Мяу? Спочатку скажи собі «Стоп! Зупинись!» Запам'ятай місце, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди більше, ніж на 150 кроків і тоді телефонуй. А повідомити можна знайомим дорослим або рятувальникам за номером 101 чи 102. А ще дорослі можуть залишити інформацію в мобільному додатку «Розмінування України». Там ти і мене побачиш. Ваф! То пограти сьогодні не вдасться? Чому ж не вдасться? Повернусь із завдання і пограємося у шукачів безпечних скарбів на безпечній території. Ура! Ми за безпечні ігри!
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Раніше пожежі гасили просто водою або піском, а в наш час часто використовують вогнегасники. Такі балони з трубкою. Їх зазвичай фарбують у червоний колір, щоб були помітніші. У вогнегасник заряджається спеціальний порошок або піна. Коли щось горить, потрібно направити на вогонь трубку вогнегасника і натиснути на важіль. Порошок або піна вирветься назовні і погасить пожежу.
Наші вогнегасники занадто маленькі. Потрібно кликати на допомогу Чудакова.
Я вже покликав.
Так, де пожежа? Ого! Ух!
Ура! Загасили!
Ну, дякую вам, друзі людини. Ви врятували мою лабораторію.
Нема за що, колего.
Коли б не ви, невідомо, як би все закінчилося.
Пізнавальне дітям. Повітряна тривога, сирена – це сповіщення про реальну загрозу, небезпеку з повітря. Правила поведінки під час повітряної тривоги. У будівлі. Зайди в укриття, це може бути підвал чи паркінг. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчі поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі. Якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон та між двох стін. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. У потязі. Нахилитись нижче рівня вікон та закрити голову руками. На вулиці. Зайти в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Якщо почули десь вибухи, то залишайтесь у безпечному місці.
У військовий час День цивільної оборони набуває особливої актуальності, оскільки саме мирне населення часто стає жертвою дій агресора. Цього дня важливо звернути увагу на власну підготовку та скористатися можливостями, які збільшать знання та навички для власного захисту та рідних у небезпечних ситуаціях.